Зараз в нашому етері ми будемо обговорювати цікаву тему – це мобільна донація крові або здати кров в бусі, в автобусі, як це кажуть у народі, адже дуже часто на вулицях наших міст ми можемо бачити автобуси, де можна здати кров на потребу наших захисників або для того, аби поповнити запаси крові в наших лікарнях. І будемо розбиратися, як це працює. До нашого етеру доєднується менеджер з рекрутингу донорів ветеран медіа Мар'ян Чолач. Пане Мар'яне, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Мобільні автобуси для здачі крові або мобільна е, здача крові. Так? Е, от розкажіть, як це все відбувається і чи треба до цього процесу також готуватися, якщо би ти прийшов у звичайну лікарню здавати кров? Тобто напередодні не їсти, ознайомитися там з правилами, чи от людина йде умовно з ринку, бачить, от стоїть автобус. От я отут зараз роблю перерву, відхекаюся після закупів і здам кров.
Та хочу сказати ще декілька слів про наш проект. Тобто це є проєкт, який був започаткований у дві тисячі двадцять четвертому році. «Твоя кров, моє життя, наша перемога». Цей проект, власне, є спільно організували Ветеран Медіа, Народна самооборона Львівщини, перше територіальне об'єднання міста Львова і також мережа лабораторій Ескулаб. Щодо того, які є умови, щоб бути донором, то є тут декілька нюансів. Перше, вік, тобто донорами можуть бути від вісімнадцяти до шістдесяти років. Також е, потрібно мати певну масу тіла. Для, для жінок це є п'ятдесят кілограмів, для чоловіків це є від п'ятдесяти п'яти кілограмів. І е, також хороше самопочуття. От, е, є також як абсолютні, так і відносні протипокази до донації. Е, якщо, я, якщо ми говоримо про абсолютні, наприклад, це є такі захворювання, які передаються кров'ю, наприклад, там е, гепатит, ВІЛ, от, е, є також хронічні захворювання, там, наприклад, цукровий діабет або онкологічні захворювання. Тобто, якщо людина має певні ці захворювання, вона, на жаль, не зможе стати донором. І є відносні протипокази. До відносних буде, наприклад, людина перехворіла на грип чи якусь вірусну, якесь вірусне захворювання, повинно пройти два тижні, і тоді вона може здавати вже кров. Наприклад, якщо в людини були якісь операції перенесені, тут також потрібно зачекати півроку, і тоді вона знову тоді вже може здавати кров. Також там тату, пірсинги, також це півроку. Тобто є тут певні нюанси. Якщо ми говоримо вже безпосередньо до донації, то є там свої обмеження. Наприклад, за дві години до донації слід відмовитись від куріння, за сорок вісім годин не ну, слід відмовитися від е, вживання алкоголю. Також напередодні е, до донації слід ну, відмовитись від вживання молочних продуктів, е, там, е, яйця, е, Також слід відмовитися від вживання копченої, жирної їжі. О, тобто є певні, це не є така строга пісна дієта, але все одно, тобто має бути певна своя підготовка. Тому е, ось.
Тому просто так, умовно, якщо ти йдеш по вулиці і бачиш автобус, де можна здати кров, це так не працює. Маєш вільну годину часу, замість того, щоб попити каву, пішов, здав кров.
Насправді, насправді воно в деяких моментах так працює, тому що е, буває так, що людина дійсно вона там зранку не їла молочних продуктів, не їла яєць і тому подібне, а, ну, наприклад, не п'є, не курить. І е, в нас були багато таких моментів, коли от люди собі йшли там на роботу чи десь по своїх справах, побачили автобус, дізнались, що можна здати кров, і вони здали кров, тому що вони підходили по тих критеріях. Тому таке дуже часте явище в нас є.
Пане Мар'яне, я так розумію, що саме це і була мета проекту, коли запускався, взагалі народжувалася ця ідея здати кров в автобусі, умовно в маршрутці, хоча це далеко не маршрутка, це дуже хороший автобус. Але...
Так, насправді мета цього проєкту, перше, це є популяризація культури донорства крові, щоб якомога більше людей доєднувалися до цієї, ну, до цього, до цих людей, які здають кров. І друге, це є, щоб зробити донорство крові доступним, щоб людина, яка умовно вийшла з свого будинку, здала кров в автобусі там швиденько до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і далі пішла по своїх справах чи на роботу. Тобто тут саме йде про доступність. От, а щодо нашого автобуса, то він є обладнаний, тобто це спеціальний автобус, який є обладнаний під донації. Е, тобто донація проходить безпечно і стерильно. Тобто для кожного, для кожного донора використовуються стерильні системи, є кваліфікований медичний персонал першого територіального медичного об'єднання, і все відбувається стерильно і безпечно, і комфортно для наших донорів.
А що роблять далі з кров'ю, яку зібрали в автобусі? Куди її відправляють? Вона проходить ще якийсь процес, і чи правильно я розумію, що саме таким чином поповнюється запас крові для наших поранених захисників?
Так, подальша кров, вона йде на потреби пацієнтів, зокрема і військових, які лікуються в закладах першого територіального медичного об'єднання Львова.
Тобто кров зібрали і відправили зразу в лікарню? Чи вона ще проходить якісь процедури?
Вона є певні етапи обробки її, тобто є певні, проходить карантинізацію певну, тобто є певні свої процедури. От. Але загалом опісля вона йде на потреби пацієнтів, які лікуються в закладах, знову ж таки повторююсь, і є багато, знову ж таки, військових.
А якої групи крові найбільше бракує?
Якщо б так, ну, так точно сказати, якої групи крові бракує, то так, напевно, не можна сказати, оскільки потреба є у всіх групах крові, і потреба вона змінюється чи не щодень. Тому е, потрібні всі групи крові. Можливо, декого е, Є таке хибне твердження, що треба тільки рідкісних груп крові. Це твердження є хибне, тому що насправді потреба є як і в рідкісних, так і в поширених групах крові. Тому що е, можна багато говорити про донорство крові, але не так багато є і охочих, які здають цю кров. От.
Пане Мар'яне, а чи плануєте більш розвивати цей проект, розширювати його? І де можна буде побачити автобус, де ознайомитися, можливо, з графіками? Як це працює адміністративно, логістично?
З графіками можна ознайомитись на сайті Народної самооборони Львівщини. Там в нас є графіки донацій, але загалом ми стараємося виїжджати в місяць, це три-чотири рази ми виїжджаємо. І вже в нас планується на двадцять сьоме число, тобто двадцять сьоме листопада, в нас буде проходити донація біля першого корпусу Львівської політехніки. От, це є вулиця Старосольських, два дріб чотири. От, а загалом, так, можна побачити ще на сторінках Ветеран Медіа, які е, викладають анонси, і також на сторінках Народної самооборони Львівщини.
Пане Мар'яне, я так розумію, що цей автобус в межах тільки Львівської територіальної громади курсує, чи ще і в області є?
Е, поки він в межах Львівської територіальної громади, але ми будемо працювати над поширенням і для того, щоб передати ці ініціативи і на інші громади, і на інші міста. Тобто ми хочемо, власне, співпрацювати з іншими містами.
Ви сказали, що цей проект запустили у двадцять четвертому році, якщо я вірно вас почула, тоді зразу уточнення, так? Чи можете сказати, скільки за цей час завдяки донації в автобусі зібрали крові або врятували життів?
Було здійснено близько сорока п'яти виїздів вже, і таким чином ми врятували більш як сорок п'ять тисяч життів. От, таким чином. Більш ніж як чотири з половиною тисячі життів, перепрошую.
А як це, як це ви порахували? І десь є якась математична формула, як це ви рахували?
Так, тому що один донор, він здає, тобто, цільну кров, і ця кров розподіляється на три компоненти. Тобто це є еритроцити, тромбоцити і плазма. Тобто, е, і таким чином ці три компоненти можуть підійти трьом різним людям. Тобто один донор здав е, один раз кров, і його кров потенційно може врятувати три життя.
А як ви бачите, хто найбільше приходить до такої мобільної донації? Це молодь, це люди вже доволі такого старшого віку, з якими йдуть переконаннями, так?
Е, є е, донори різних вікових категорій, але в останній час ми бачимо збільшення кількості молоді, тобто ми розуміємо, що молодь цікавиться цією темою і насправді вона розуміє, що це важливо і що донорів насправді бракує. Тобто кров, кров, крові, потреба в крові зростає, тому що з початком повномасштабного вторгнення потреба зросла на шістдесят відсотків. От, а донорів, як було, ну, тобто так, з З часом кількість донорів збільшується, але цього все ж таки ще недостатньо.
Пане Мар'яне, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був менеджер з рекрутингу донорів, ветеран медіа Мар'ян Чолач. Пане Мар'яне, бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе. Дякуємо вам за роботу.
Дякую.